Руйнується традиційна структура сімей. Все частіше молодь віддає перевагу альтернативним формам сімейних союзів, констатують сумний факт працівники відділу у справах сім'ї та молоді обласної держадміністрації. Зростає кількість молодих людей, які живуть спільно до укладання шлюбу, і внаслідок цього і рівень позашлюбної народжуваності. У 2013 році частка неповних сімей, в яких дітей виховує лише один з батьків, складає 21%.
В нас із 100% сімей 60% розлучень. З цих 60% це 60% швидких розлучень від півроку до півтора роки. Так от якраз наша задача, ми працюємо над третьою цифрою 60% швидкі розлучення.
Семінар-тренінг «Програма навчання спеціалістів щодо підготовки молоді до подружнього життя» розрахований на працівників відділів і управлінь у справах сім'ї, райдержадміністрацій та міськвиконкомів. Набуті на семінарі навички, стверджують тренери, допоможуть спеціалістам в подальшій роботі з молоддю, адже на сьогоднішній день така робота не проводиться системно, а потреба в цьому є, впевнені учасники тренінгу.
Вся Україна з 25 листопада, включаючи Полтавську область, є активним учасником всеукраїнської акції «16 днів протидії насильству». Це насильство мається на увазі і протидії гендерному насильству, і протидії насильству в сім'ї, і будь-якому насильству в будь-яких його видах.
Цикл таких семінарів проводиться щорічно, а обмін досвідом між спеціалістами цієї сфери сприяє створенню на місцях шкіл майбутнього подружжя, де з кожною сімейною парою працюють індивідуально, приділяючи увагу конкретним проблемам.
Різноманітних ігрових форм, це буде весело, цікаво.